Продовжуємо вивчати нашу дисципліну комп'ютерне проектування та конструювання радіоелектронних засобів. Тема сьогоднішньої лекції – пакети спеціальних програм для САПР. План лекції: САПР візуального проектування і моделювання алгоритмів та систем цифрової обробки сигналів Hypersignal. Друге питання: пакет розробки принципових електричних схем ORCAD Capture. І третє питання: пакет авторозміщення, автотрасування SPECCTRA. Перше питання: САПР візуального проектування і моделювання алгоритмів та систем, систем цифрової обробки сигналів Hypersignal. Засоби візуального проектування і моделювання алгоритмів систем цифрової обробки сигналів займають особливе місце серед інструментальних засобів розробників телекомунікаційного і іншого електронного устаткування на базі процесорів цифрової обробки сигналів. Дані засоби не тільки автоматизують процес проєктування, позбавляючи розробника рутинної праці і скорочуючи терміни проєктування, але й дозволяють фахівцям прикладних областей науки і техніки, які не знайомі з процесором цифрової обробки сигналів і не володіють програмуванням, застосовувати для рішення своїх завдань досягнення технологій цифрової обробки сигналів. У даний час існує декілька пакетів візуального проектування і моделювання алгоритмів та систем цифрової обробки сигналів, які функціонують на різних апаратних платформах і відрізняються між собою функціональними можливостями, швидкодією та вартістю. Зокрема, засоби візуального проектування і моделювання алгоритмів центральної цифрової обробки сигналів Hypersignal Write і Hypersignal Block Diagram. Програма Hypersignal Block Diagram призначена для моделювання аналогових і цифрових пристроїв, заданих функціональними схемами. До складу Hypersignal входить кілька сотень тематично згрупованих функцій блоків. Серед них блоки генераторів сигналів, блоки арифметичних функцій, блоки математичних і векторних операцій, блоки центральної обробки сигналів, цифрової обробки сигналів, блоки файлових операцій, блоки візуалізації сигналів та інші.
У складі САПР Hypersignal також входять блоки управління, клавіатури, перемикачі, лінійні і стрілкові індикатори тощо. Наявність цих функціональних блоків дозволяє створювати інтуїтивний для користувача інтерфейс системи, що розробляється спільно з розробкою алгоритму її функціонування. Крім того, із САПР Hypersignal поставляються спеціалізовані бібліотеки функцій для обробки мови, бібліотека комунікаційних функцій і бібліотека функцій для обробки зображень. У разі відсутності необхідних функцій користувач може створити їх самостійно за допомогою конструктора блоків, що входить в склад САПР. Все, що при цьому необхідно зробити, написати функцію на блоку на мові C і, використовуючи стандартні засоби в інтерактивному режимі, написати новий блок, задаючи його конфігурацію, описуючи його параметри. САПР Hypersignal підтримує ієрархічне проєктування, при якому блоки можуть об'єднуватися і входити у вигляді одного блоку в блок-схему більш високого рівня ієрархії, що дозволяє не тільки структурувати складний проєкт, але і розробити, розбивати його на частини для реалізації різними виконавцями. У середовищі Hypersignal алгоритм створюється у вигляді блок-схеми на екрані П К в інтерактивному режимі із стандартних блоків. При цьому встановлювальні міжблочні зв'язки відображатимуть потоки даних і шляхи проходження сигналів. Настройка параметрів алгоритму здійснюється шляхом вибору відповідних блоків і установкою потрібних параметрів за допомогою системи меню, а модифікація алгоритму здійснюється шляхом зміни його блок-схеми і параметрів блоків. При запуску введеного алгоритму Hypersignal Write створює виконавчий код і відповідного алгоритму. Далі цей код автоматично завантажується в середовище цифрової обробки сигналів апаратних засобів і передається на виконання. При необхідності, особливо на етапі відладки алгоритму, відображення результатів обробки сигналів може здійснюватися на екрані персонального комп'ютера в режимі реального часу. На рисунку шістнадцять чотири представлений приклад інтерфейсу системи Hypersignal Block Diagram Write. У САПР Hypersignal Block Diagram існує велика різноманітність готових прикладів, вивчення яких дозволяє швидко освоїти систему і навчитися максимально повно використовувати її можливості. Як показано вище, процес моделювання в середовищі САПР Hypersignal інтуїтивно зрозумілий і не є трудомістким навіть для дуже складних пристроїв і систем. Застосування САПР Block Diagram дозволило відмовитися від безпосереднього програмування, що скоротило час створення моделей у десятки разів і дозволило легко імплементувати даний алгоритм в систему цифрової обробки сигналів, сигналів на цифровому сигнальному процесорі. Друге питання. Пакет розробки цифрових електричних схем ORCAD Capture. Програма ORCAD Capture призначена для створення проєкту, частина якого може бути задана у вигляді принципової електричної схеми, а інша частина може описана на мові високого рівня V H D L. Крім того, з оболонкою ORCAD Capture запускається програма моделювання аналогових, цифрових і змішаних аналого-цифрових пристроїв і параметричної оптимізації. У програмі ORCAD Capture проекти поділяються на декілька типів. Перелік програмних модулів, що входять до складу ORCAD дев'ять два, ORCAD Capture графічний редактор схем, ORCAD Capture C I S графічний редактор схем, доповнений засобом ведення баз даних компонентів. При цьому зареєстровані користувачі отримують через інтернет доступ до каталогу компонентів, що містить двісті тисяч найменувань.
Далі графічний редактор схем, заповнений з пакету Design Lab, програма моделювання аналогічних і змішаних аналогових цифрових пристроїв, дані на яку передаються з Spice Schematics, так і з OrCAD Capture, програма параметричної оптимізації, графічний редактор друкованих плат, програма OrCAD Layout, доповнена безсітковим автотрасувальником, що виконує методи оптимізації нейронних мереж, використовується також в системах Protel і P C A D. OrCAD Layout and Engineering Editing – програма перегляду друкованих плат, створених за допомогою Layout і Layout Plus, засіб загальної розстановки компонентів на платі і прокладки найбільш критичних ланцюгів, що виконується інженером-схемотехніком перед видачею завдання на проєктування друкової плати конструктора. OrCAD GERB Tool – програма створення для доопрацювання управляючих файлів для фотоплотерів, розробка фірми Weiss. VisualCAD – графічний редактор фірми Numera Software. Спрощений аналог AutoCAD. При створенні проєкту відповідно до його типу автоматично завантажуються необхідні бібліотеки компонентів. При цьому для всіх спеціалізованих проєктів можлива передача інформації в програму OrCAD Layout для створення друкованих плат. На рисунку шістнадцять п'ять показаний взаємозв'язок OrCAD Capture з іншими програмами. При створенні принципових схем проєкту необхідна інформація відшуковується в вбудованій базі даних, яка поставляється разом із системою і поповнюється користувачами. Причому за наявності опції Component Information System офіційні користувачі дістають, отримують через інтернет до розширеної бази даних, що містить зведення приблизно про двісті тисяч компонентів різних фірм, приведені їх символи і корпуси. На рисунку шістнадцять шість зображений екран програми OrCAD Capture дев'ять два.
Меню команд і панель інструментів ORCAD Capture залежать від вибраного режиму роботи і типу поточного проєкту. Менеджер проєктів розташований в лівій частині екрану програми Capture. У режимі Файл розгортається полоска файлова структура проєкту, в режимі Hierarchy його ієрархічна структура. Файлова структура розділів. Опис проєкту, файл проєкту, окремі сторінки схеми, перелік компонентів, перелік використаних бібліотек і так далі. Outputs – результати проєктування. Price Resource – інформація для моделювання за допомогою PSpice Include Files, Model Library, Simulation Profile, Simulation File і так, і так далі. На рисунку сімнадцять сім показано вікно редактора сторінки принципової схеми, на якій розташовані додаткові панелі інструментів. Текстовий редактор дозволяє створювати і переглядати V H D L файли, будь-який інший текстовий файл. На рисунку шістнадцять вісім показаний фрагмент V H D L файла, ключової, ключові слова в якому і коментарі для наочності виділяються різними кольорами, що задаються в розділі Perfect Menu Options. Завантаження в редактор V H D L файла виконується після подвійного клацання лівої миші, лівої клавіші миші при розташуванні курсору на імені файла. У менеджері проєктів текстові файли інших типів відкриваються звичайним способом по команді File Open Text File. У нижній частині екрану ORCAD Capture розташований рядок станів, в якому відображається ім'я вибраного інструменту або меню, ім'я поточного стану програми у лівому полі, кількість вибраних об'єктів у середньому полі, масштаб зображення і поточні координати курсору у правому полі. Кожен об'єкт принципової схеми має набір властивостей Profiles, що повністю визначають його характеристики. Пакет авторозміщення і автотрасування SPECCTRA.
Програма SPECTRA призначена для Windows X P, Windows N T і виконується для авторозведення і автотрасування друкованих плат. Крім основних функцій, програма SPECTRA має можливість перестановки логічно еквівалентних вентилів і виводів, розширені можливості трасування високочастотних схем і схем із плановими виводами, авторозміщення великих компонентів і зв'язаних між із ними компонентів малого розміру, редагування полігонів, використання майстрів, створення файлів стратегії авторозміщення і автотрасування, діагностичне трасування, додавання видалення компонентів і електричних зв'язків, ручне трасування шин і багато іншого. Особливості системи SPECTRA є необхідність складання і завдання автоматичне розміщення і трасування за допомогою спеціального дофайлу. Написання дофайлу – складний і трудомісткий процес. Для його полегшення в багатьох програмах, що взаємодіють зі SPECTRA, у меню існує майстер створення управляючого файла DoWizard. Хоча можливості даного редактора обмежені, підтримуються тільки стандартні клавіатурні команди Windows, а ручне редагування, особливо на етапі створення системи, веде до появи багатьох помилок, тому набагато зручніше і доцільніше використовувати саме цей інструмент для створення DoWizard. Розміщення компонентів в системі SPECTRA. При виконанні розміщення компонентів необхідно виконати наступні дії. Встановити правила розміщення, розмістити критичні компоненти, прив'язані до конкретного місця плати, розмістити великі компоненти і розмістити маленькі компоненти. На рисунку шістнадцять одинадцять приведений екран системи SPECTRA в режимі розміщення компонентів. Дякую за увагу.